Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас в гості завітали прекрасні, різнобарвні, співучі, голосисті пташки. І нам потрібно розселити пташок по будиночках. Але ці будиночки незвичайні. Кожен з них має певний колір. І нам потрібно підібрати пташок відповідно кольору будинка. Пропоную допомогти нашим пернатим друзям.
Покажи пальчиком, де жовтий будиночок. А де жовта пташка? Посади пташку у будиночок. Молодець. Покажи пальчиком, де синій будиночок. А де синя пташка? Посади пташку у будиночок. Правильно. Покажи пальчиком, де червоний будиночок. А де червона пташка? Посади пташку у будиночок. Вірно. Покажи пальчиком, де зелений будиночок. А де зелена пташка? Посади пташку у будиночок.
Молодці, дітки! Пташки вам вдячні за допомогу. До нових зустрічей!